Усі, хто слідкують за творчістю генеральши російської пропаганди Ольги Скабєєвої, нещодавно стали свідками її переляку, який вона навіть не приховувала. Ще восьмого жовтня у своїй програмі шістдесят хвилин пропагандистка висміяла Ізраїль і натякнула на те, чому Цахал проспав напад Хамасу. У відповідному відео Скабєєва продемонструвала і ізраїльських жінок-військовослужбовець, які під час відпочинку танцюють під музику. Тепер Скабєєвій є кого боятися. Насправді, вже наступного дня ізраїльська неурядова організація «Терор Алярм» опублікувала пост на адресу Скабєєвої. Росія відкрито висміює жінок-солдатів Цахалу, викрадених Хамасом. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть. Після того, як ми розберемося з Хамасом та Газою, Москва поплатиться за те, що вона є світовою столицею антисемітизму. Це кровна обіцянка. Головна пропагандистка Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенню. І вже після цієї заяви пропагандистка почала розгублено нібито віджартовуватися про те, що вона стала законною ціллю. Переляк зрозумілий, адже на сайті «Терор Алярм» йдеться про те, що вона є високоакредитованою особою, приватною охоронною фірмою, основна команда якої ізраїльського походження. Досвід у виявленні та знешкодженні злочинців, у даному випадку інформаційних, Ізраїль має дуже багатий. Тому Скабєєвій тепер дійсно є чого боятися. Отже, як бачимо, прийшов час, коли всі ці Скабєєви, Сімоньян, Соловйови та інші на своїх шкурах мають відчути, що машина, яку вони побудували, вже починає чавити їх самих. Тож тримаємо голову холодною, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І репостимо у соцмережах випуски програми «Контрпропаганда».